Привіт! Сьогодні у нас третій ефір, і ця серія з рубрики «Камінь тижня» буде присвячений чорному турмаліну шерлу. І сьогодні ми поговоримо про безпечну повільність. Поки ви збираєтеся і даєте мені знати, що у нас все гаразд зі звуком, я також зроблю маленький короткий підсумок минулого тижня. Нагадую, що в рубриці «Камінь тижня» ми кожного тижня беремо по одному мінералу і з ним проживаємо тиждень, а потім ділимося в кінці тижня своїми підсумками. І оскільки я з вами проживаю ці тижні з камінцями також, я ділюсь в блозі своїм досвідом, своїми відчуттями. І якщо ви мене чуєте, поставте, будь ласка, плюс, а я буду ділитися. Отже, коли я починала рубрику, я брала гематит, і мій настрій був споглядати, як моя енергія розподіляється рівномірно. Я мала сподівання, що от зараз я стану суперефективною. Відповідно, мої висновки були інакші. Я дійшла до висновку, що в мене є свій власний ритм, і мені треба рухатись до нього, а не до якоїсь уявної картинки еталону ефективності. Коли ми починали тиждень, оцей тиждень, що минув, з червоною яшмою, звісно, що в мене були такі гіперочікування, що от-от зараз прорве енергія, я все встигну, спойлер, я не встигла. А насправді, коли я спостерігала, бо, власне, рубрика «Камінь тижня» дає вам на вибір два формати – спостерігай або налаштовуйся. І я от спостерігаю, як я себе проживаю в тижні з червоною яшмою. У мене були плани там зробити прикраси собі до ефіру, перевиконати план, але насправді я зрозуміла, що це був важкий тиждень для мене, і в мене він, от підсумок був зовсім такий неочікуваний навіть для мене, він в мене вилився в таку тугу за несправжнім. Тобто я, ганяючись за якоюсь швидкістю та ефективністю, вкотре заперечувала свою природню повільність. І цього тижня я зрозуміла, в чому сила моєї повільності. Тому що коли я живу в своєму ритмі, а він у мене повільний, я себе почуваю в безпеці. І тому, власне, тиждень Шерлом я і назвала, що це буде безпечна повільність. Я, як людина з такою чутливою нервовою системою, з глибоким баченням того, що відбувається навколо, відповідно, моєму мозку потрібно обробляти кожного разу велику кількість інформації. І коли все відбувається дуже швидко, в мене відбувається ступор, або ж в мене відбуваються сенсорні перевантаження, і тоді я надовго випадаю з процесу і роботи, і взагалі життя. Тому я зрозуміла, що Я маю переключити цей режим, де шукати швидкість, а навпаки, я переключила увагу в той режим, що як зробити так, щоб моя повільність стала ефективнішою, і що мені ще зробити, щоб я була ще краще в своїй повільності. Тобто я повністю переключила увагу, і коли я видихнула і зрозуміла, що це не мій ритм, що коли я ганяюся за чужими ритмами і цим успішним успіхом, я втрачаю відчуття землі під ногами, в мене піднімається тривожність, і я в результаті нічого не можу робити, бо мій стан абсолютно не працездатний. Бачу, що ви пишете, що все добре зі звуком, рада, тому що на Ютубі мені підказали, що все цікаво, супер, але дуже тихо, тому я буду з вами разом експериментувати, буду рухати мікрофоном і шукати те положення, в якому ви мене будете чути більш чіткіше. А якщо вам теж затихо, то можу порадити робити, як я, слухати інформацію в навушниках. Отже, давайте переходити до шерлу, повільно переключаючись з попереднього тижня. Окрім цього допису про тугу за несправжнім, якщо ви не читали, то коротко розповім. Я на цьому тижні стикнулася з ситуацією, коли в мене були певні уявлення про деякий бренд і блог. Я не про себе зараз говорю. І я спостерігала за роботою, власне, цих блогерів, і вони вибудували, знаєте, такий tone of voice бренду, дружній, такий дружелюбний, ніжний, ми всі свої, ми тут всі подруги і друзі. І, відповідно, я в своїй голові будувала з ними такі дружні відносини. А потім був один допис, інший, він був провокативний, потім він пояснював цю провокацію, але, знаєте, осад залишився, тому що я зрозуміла, що я відчувала розчарування, обурення, злість, втрату від того, що я втратила стосунок, якого насправді і не існувало, але він відбудовувався. І вкотре я зрозуміла, що з моєю нейротиповістю мені справді деколи складно зрозуміти ці соціальні ігри. І от налаштування з тижнем яшми в мене приходив під егіди повернення в свій власний ритм, і я вже для себе визначила і тиждень прожила зранку без соціальних мереж. І скажу одразу, моя тривожність дуже сильно зменшилась, і я тепер зранку десь до годинки 12 чи навіть 2 я не заходжу в соцмережі, я не читаю новин, я вмикаю хіба що якусь таку супер лайтову музику. І я дозволяю собі почати день з цієї повільності, яка, власне, і дає мені базове відчуття оцієї безпеки, яка так мені потрібна.
Так, давайте перейдемо до Шерлу і чому, власне, він сьогодні наш гість в ефірі. І наступний тиждень, як ви здогадалися, ми проведемо з ним. Сподіваюся, що ви дивитесь чи слухаєте цей ефір разом зі своїми друзями. І у вас теж щось є з чорного турмаліну або прикрас, або камінці. Я вам покажу свої скарби. Моя гордість, у мене на роботі теж такий є велетенський, це колекційний величезний велетенський кристал чорного турмаліну. Я дуже люблю цей мінерал. Ось в мене є кристали з ним, в мене є, це моє перше, одне з перших намист, які взагалі в мене з'явилися з каменів усвідомлено. Це в мене прикраси мідні, ось такі перстеник і кулон. Від мого колишнього бренду Раух, де я створювала прикраси з другом в техніці гальванопластики. От в мене є дві прикраси, намистечко з необробленого шерлу і самі кристали. Тобто вони також з нами будуть слухати цей ефір, і з ними я буду проводити наступний тиждень. Чому ми говоримо про безпечну повільність? Тому що дуже часто світ нас постійно підштовхує бігти швидше, ти постійно в цій метушні, постійно в такому стресі, що ти не встигаєш. І сьогодні ми з вами нікуди не поспішаємо. Я спробую зробити цей ефір і пропоную вам долучитися до цього експерименту, зробити цей ефір такою собі територією безпечної повільності. Якщо ви зараз кудись біжите, можливо, саме час згадати і сповільнитися зараз разом з нами. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про цей соціальний шум, який дуже часто перекрикує те важливе, що є в нас всередині, і те, що насправді оцей внутрішній голос, який нас міг підтримувати, він може загубитися в цьому шумі. І сьогодні оця тиша, і камінь буде нам нагадувати про цю внутрішню тишу, він спробує для нас зробити оцей такий затишний притулок всередині нас. От, і моя ситуація, це насправді була настільки глибока, що я думаю, що не один тиждень я буду якось думати на цю тему, про те, що справді ми вкладаємо якісь сподівання на якісь стосунки, на якісь ситуації, на конкретних людей, а потім розчаровуємось, а насправді там цього не було, що ми хотіли там побачити. І для мене це була дуже глибока така тема довіри до людей, тому що в моєму житті були травматичні епізоди, і, відповідно, в мене через ну, таке фактично знищення почуття безпеки через своє тіло, бо ніби тіло мені належить. Та в мене був такий неприємний досвід в житті. І, власне, оце почуття безпеки в мене настільки воно хитке, я настільки намагаюся все навколо себе зробити безпечним, що чорний турмалін досить довгий період в моєму житті був, власне, таким щитом від зовнішнього світу. Я пам'ятаю, часто розповідала про нього, буду вам також ще показувати. От, ви можете, просто споглядаючи камінці, також трішечки медитувати з ними. Я цей камінь називала камінь від неадекватів, тому що в ситуації, коли я розуміла, що я не контролюю того, що відбувається, і я себе не почуваю в безпеці, я завжди брала до руки шерл. Він спочатку холодний, можна відчути його, якщо це кристал, його, власне, ці грані, і вони тебе ніби зупиняють, твої думки. Плюс цей мінерал має справді такі цікаві властивості, він має дуже хорошу теплоємність, і він класно нагрівається. І деколи, навіть коли я носила прикраси, були моменти, коли мені здавалося, що він мене зараз обпече або залишить сліди на шкірі, тому що він настільки класно нагрівався і довго тримав тепло. Навіть деколи в медицині використовують саме цю його здатність, аби прогрівати якісь глибокі запалення, наприклад, між тканині, аби, власне, вигріти їх. І цей мінерал, справді, він може через тепло, бо, наприклад, для мене тепло – це також почуття безпеки. Я дуже швидко закінчуюсь, коли я перемерзаю, і мені треба швидко десь повернутися додому, прийняти гарячий душ або заховатися, я найчастіше це, власне, під ковдрою, вдягнути на себе купу-купу одягу, халатів, теплих шкарпеток, і, власне, тепло повертає мені почуття безпеки, і, наприклад, для мене це найшвидший спосіб заснути. Тому для мене шерл, він камінь, з яким в мене дуже багато всього пов'язано, і споглядання своїх відчуттів, і саморефлексії, і оця гра, знаєте, кнопка «іди геть», тому що я коли працювала в фізичній керівниці і не завжди могла уникнути контакту з людьми, які мені, правда, були неприємні, тому що вони, наприклад, були агресивні, маніпулятивні, відверто якісь токсичні, але я не мала можливості втекти з робочого місця, я просто брала цей камінь до рук, і так складалося, що він повертав мені то почуття безпеки, яке дозволяло мені витримати цей контакт, і дуже часто він був коротший, ніж я, наприклад, боялася, що це триватиме вічність. Тому я його для себе завжди також називаю камінь від неадекватів. Він класний камінь для мене, В ті моменти, коли я себе не почуваю в безпеці, коли я втрачаю це відчуття безпеки. І, власне, Шерл для мене найкрутіший такий друг в ті моменти, коли, наприклад, є якийсь виступ, зустріч з людьми, яких я не знаю, і, власне, це те, що найкраще мене збирає докупи. От, я завжди його беру туди, де я не впевнена, що середовище буде для мене добрим чи безпечним. Отже, оці ілюзії – це також про почуття довіри, і насправді весь тиждень прийшов в роздумах на цю тему, тому що дві такі думки почула, що довіру треба, хтось каже, довіру треба заслужити, і відповідно я, наприклад, раніше могла роками придивлятись до людей, тому що мій зранений досвід, він показував мені те, що як тільки ти там відкриєшся, довіришся, тебе одразу там використають, зневажать, розтопчуть, і відповідно дуже складно відкриватися. Але насправді, якщо брати до уваги, мені дуже відгукується терапія відповідальності і прийняття, акт-терапія, там, власне, говориться про те, що в нас є дуже сильна, глибока потреба будувати безпечні відносини, та довірливі відносини. І коли в нас трапляється оцей досвід, де нас зраджують або використовують, нам завжди хочеться сховатись і вберегти себе від майбутніх розчарувань. Але насправді ми не можемо вплинути на те, станеться це знову чи ні, але в нас все одно є ця потреба. І тому все одно нам потрібно намагатися бути довірливими у відносинах, будувати їх, шукати їх, але не сподіватися, що це справді станеться кожного разу. І є ж такий варіант, що ми ж не відповідаємо за почуття і стани інших людей. Тому з свого боку я буду далі це робити, буду далі будувати ці відносини. І оця думка, що довіру треба заслужити, насправді мені імпонує. От недавно теж почула дуже круту думку про те, що ми довіру завжди даємо в кредит. Тобто ми, коли будуємо стосунки, ми ж не знаємо, що буде наперед. Ми даємо цю довіру в кредит, і людина може його або використати, ну, або виправдати, або ні. Так? Відповідно, важливо давати, можливо, спочатку невеликий кредит і дивитися, наскільки він буде, це вкладення раціональним, так? Тому що все одно потреба будувати навколо себе безпечний простір, вона нікуди не зникає. От, тому це в мене минув тиждень в таких дуже глибоких роздумах, плюс оці сподівання, вони наштовхнули мене на тему, знову ж таки, кордонів. І я не сподівалася, що я в тему кордонів залізу, скажімо так, з цього ракурсу, з цього боку, тому що кордони, я думала, це просто коли там з тобою комунікують, тобі приємно, неприємно, в безпеці ти не в безпеці, а насправді виявляється, що кордони – це також відповідальність, яку ми або перекладаємо на когось, або беремо на себе. І, наприклад, коли ось ці ситуації, коли я мала якісь певні сподівання на стосунок, який був в мене тільки в голові, бо створювався такий образ навколо цього бренду, такий класний маркетинговий хід, І з одного боку я себе почувала ошуканою, з іншого боку, це моя відповідальність довіряти чи ні, і тільки моя відповідальність буде залежати від того, наскільки довго я буду залипати в цьому горюванні, а наскільки швидко я захочу повернутися назад до реальності. Тобто це також для мене було таким відкриттям. Ну що ж, думаю, можемо переходити до знайомства з Шерлом. Дуже хочу вам показати одну його таку особливість, що він, от якщо взяти два різних види кристалів, тобто є такі кристали, зараз спробую знайти такий більш яскравий приклад, от в колоні, в срібному колончику видно, що це такий цільний кристал. Він має, бачите, три сторони, які зростаються у вершину, він такий більш цільний. І також є шерли, які от складаються з ніби таких повздовжніх волокон. І, власне, є така проблема з цим мінералом, він хоч міцний, він є досить крихкий, тому що він складається, це велика кількість маленьких кристаликів. І, наприклад, коли просять зробити отвір, просверлити в ньому дірочку, розпиляти намистинку, мені доводиться людям відмовляти, тому що 99,9% що він просто розкришиться. Тобто він отакий у нас ніжний камінь, хоча його використовують, власне, для захисту. Хочу вам показати оту його особливість, що він такий нашаруватий. І якщо, наприклад, беруть кристал і його обробляють, наприклад, форму галтовки, ми на ньому побачимо ось такі лінії, оці кола, тому що коли ми заокруглюємо, ті всі внутрішні шари, вони також заокруглюються і створюється така от форма малюнку, ніби по колах ідуть оці подряпини. І саме за цією ознакою, коли нема можливості зрозуміти, що це за чорний камінь чи чорні намистинки, я от шукаю в ньому цей характерний візерунок оцих кіл або якісь там маленькі сколи, тобто те, що люди можуть сприймати за недоліки кристали, це насправді те, що робить його шерлом, це те, що є маркерами, що він справжній. Отакі от сколи цікаві, бачите, такі виколки, вони часто трапляються на намистинках, і це тільки додаткове підтвердження того, що перед вами справжній шерл. Він холодний та важкий, в нього така досить висока питома вага, але якщо взяти в порівняння його і, наприклад, чорну шпінель, чорна шпінель буде важчою майже вдвічі, хоча будуть мати, наприклад, вони однаковий розмір. Спостерігай та налаштовуйся. В практиках mindfulness, коли ми через відчуття в тілі повертаємо собі думки, повертаємо ці думки, які десь люблять відлітати в тіло. А я пропоную в роботі з мінералами, власне, спостерігати за їхніми особливостями. Це вивчення рельєфу. Ми можемо також помітити, що дуже часто турмаліни люблять рости в слюді. Оці маленькі слюдки, вони часом лишаються на пальчиках такими блискітками. От бачите, це зелена слюда, і він в ній ріс.
Ось це його прям такі, не знаю, його рідна піжамка, в якій він виріс. Ось. В формі галтовочки дуже часто це, власне, ці лінії, які показують, що він всередині має таку його властиву для нього фактуру. Обожнюю мінерали за те, що вони вчать мене приймати ті особливості, які людина, яка не знає, може сприймати як брак, як щось відхильне від норми. І для мене мінерали вчать приймати себе такою, як є, бо в цьому його краса. Тобто він такий, і, наприклад, коли в крамниці в мене питали, наприклад, бачили форму в сердечку, полірований камінчик, слоник, зайчик. Вони кажуть, це воно в природі таким стало? Я кажу, в цьому камінці природньо все, крім форми, яку вже дала йому людина. Тому в камінцях всі тріщинки, включення, оці моменти, вони всі природні. І тільки все, що ми забираємо, тому що не терпимо недосконалості, власне, це забирає його справжність. От. Ми маємо різні форми, тому що хтось любить в камінцях, хтось не носить прикраси, хтось не носить камінці і навпаки любить прикраси, хтось любить прикраси, але їх не носить, але любить тримати в руках. Тобто різні форми взаємодії з мінералами, і я сподіваюся, що цей такий улюблений мною мінерал знайде в вашому серці відгук в якійсь одній з своїх форм. Чи це маленькі такі, як фасольки, так, камінчики, чи це кристали цільні, або ось такі паличками, так, де класно відчувається пальцями його фактура. Чи той камінчик, зараз вам покажу, тут є такий прикольний кристал. От він коли ріс, біля нього ріс якийсь братик або сестричка. І от він ріс ось так, вони росли разом, потім їх роз'єднали і лишилася оця, знаєте, такий поцілунок обіймів його сестрички. Тут навіть видно ще якийсь кристал, який через нього проростав. Тобто це ціла історія, споглядаючи ці всі моменти, ти розумієш, скільки всього може камінь розповісти, де він виріс, з ким він був поруч, з ким він дружив, от, що він в піжамці, або вже скинув цю піжамку. Може бути форма, якщо ви любите більш таку обтічну, це може бути галтовочка, і так само ви нігтем можете прям відчути оцю його фактуру, тому що вона просто в кожному міліметрі його поверхні, вона відчувається, це дуже прикольно на дотик. І, власне, чим більше камінчик має таких особливостей, де є пальцем погуляти, тим швидше ви зможете заспокоїтися, взаємодіючи з ним. В прикрасах цього разу у нас навіть будуть чокери з малесеньких, тонесеньких намистинок в срібній фурнітурі. Якщо ви хочете почувати себе в безпеці завжди, то можете носити мало не на щодень ці прикраси, але якщо ви, наприклад, дуже тривожна людина, у вас часто такі стани, що вам тривожно, панічні атаки, то якщо ви, наприклад, обираєте шерл як камінь для захисту, для такого символу захисту, то можете навіть символічно зробити собі ритуал очищення, і після кожної важкої зустрічі можете його просто під холодною проточною водою помити.
А в браслетах теж великий вибір. Це класично можуть бути браслетики на резинці, це можуть бути міні-шамбали, навіть я люблю отаку форму. Я свій браслетик подарувала подрузі в Канаді і собі теж буду такий ще один робити, бо я зрозуміла, що мені саме ця форма супер подобається. Це класичні шамбали, більші, менші, ось такі міні-шамбали. І навіть є, ви знаєте, я робила ключі, астроключі, ключі до чакр, то є от ключ безпеки з шерликом, і в наборі іде камінчик, маленький камінчик для того, щоб ви могли спробувати медитацію, плюс доступ до інформації, як це все робити разом. В срібних прикрасах ви знаєте, що я люблю конструктори прикрас, де ви можете, маючи одну основу, змінювати намистинки і мати кожного тижня свій камінь тижня, міняючи, наприклад, це може бути браслет, сережки-протяжки, це можуть бути основа під кулончик чи браслет. Це є срібні прикраси, які ми створюємо в нашій майстерні. Ось, наприклад, до цього кристалу я створювала під конкретно цей кристал ось таку форму підсніжника, так, чи конвалії, ось таку квіточку. Є ось така більш класична форма. І навіть я взяла вам показати ще один такий варіант. Тут шерл в кварці, його ще називають стріли Амура. От, і він у нас також буде ще в рубриці кварц. Ми з ним ще будемо перетинатися з цим камінчиком в іншій категорії камінця тижня. Тому форм є досить багато, ви зможете вибрати свою улюблену. І я вам показувала в своїх прикрасах мідні варіанти прикрас, також вони є. Бренд Раух колись у мене був такий з другом, друг зараз воює, захищає нас з вами, і відповідно є ще в мене залишки тих прикрас, які ми створювали з ним разом. От перстеники та кулони. І за що я люблю перстеники? Тому що, наприклад, мій перстеник зараз мені маленький, я люблю перстеники за те, що їх можна також завжди носити як прикрасу, як кулон. Ось такі цікаві мідь нарощувалася зверху на ці кристали. Також такі дуже оригінальні для тих, хто любить бути не як усі. Ось, це те, що ми з вами сьогодні можемо обрати на наступний тиждень. Якщо у вас є свої прикраси, також можете їх підготувати, помити, покласти на підвіконня і почати наступний тиждень зі споглядання або налаштовування. Ми з вами пам'ятаємо, що інформацію про ці камінці я також подаю в каталозі. Посилання на цей каталог буде в описі до цього ефіру, який я збережу для вас. І ви зможете там швидко знайти інформацію про необхідний камінчик, з яким ви хочете попрацювати. І в альбомі побачити всі прикраси детально, всі камінці, з якими ви захочете повзаємодіяти. От. Тому сподіваюся, що ви змогли зловити оцей настрій потреби в сповільнянні.
Можливо, ви зможете відчути в цьому сповільненні теж більше безпеки. І я навіть колись думала, що в ефірі згадаю про міфи, про чорний турмалін, але я настільки люблю цей мінерал і настільки багато про нього є інформації, що я думаю, це вартує окремого ефіру про турмалін, всі ці міфи, всі оці лякалки, пужалочки, як я люблю казати. І, відповідно, думаю, що сьогодні ми зупинимось на тому, що повільність також буває прекрасною. Я, наприклад, коли сповільняюся, я більш ефективна, бо коли я поспіхом створювала прикраси, мені багато чого не вдавалося, і тільки вчора, коли я видихнула, максимально сповільнилася, прийняла те, що я не встигла все, що хотіла, я знайшла рішення, як вирішити ті питання, які мені не вдавалося, власне, з створенням цих прикрас подолати. Отже, якщо ви будете носити шерл на своєму тілі, прислухайтесь до того тепла, яке він вам буде дарувати. Відчуйте, як шум зовнішнього світу буде зупинятися на кордоні вашої шкіри. І шерл буде, власне, тими стінами вашої внутрішньої фортеці, і буде в цій фортеці лише ви і ваш справжній ритм. І в цій фортеці ви можете не відповідати одразу, тому що я, наприклад, вчусь брати маленьку паузу, коли, наприклад, я не готова. Знаєте, є люди, які прокидаються, і вони вже бомбардують світ, а я ще, мій мозок спить, так? І, відповідно, я можу не відповідати одразу, тому що я буду збирати себе докупи, щоб відповісти так, щоб у нас склався діалог. Ви можете сумувати, ви можете, як я, відновлюватися в самотності, тому що, наприклад, оця туга за несправжнім, вона з одного боку це про горювання, а з іншого боку, всередині така чистота в мене з'явилася, такий спокій і отаке сумне щастя. Так? Тобто я сумую, тому що я відпускаю щось, що для мене колись мало значення, але виявилося, що його нема. А з іншого боку, я щаслива, що я це побачила, прожила, відпустила, і значить, в мене є місце для чогось класного і світлого. Можна не бути продуктивною сьогодні чи наступного тижня, можна просто бути, і цього вже достатньо. І камінці нехай будуть символом цього стану. Якщо ви захочете провести цей тиждень з нами, з Шерликом, буду рада вашим підсумкам або в закритому каналі, у нас він так і називається «Камінь тижня», або, власне, можете ділитися там, де ділюся я, в дописах в кінці тижня. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, вам вдасться трішечки сповільнитися, відчути камінці через холод або через тепло і відчути це полегшення, яке, власне, віддає нам оцей дозвіл бути повільнішими. Так?
Тому до наступного тижня. З цього тижня не буде якихось підсумків, не буде повчань, буде лише пропозиція приєднатися до цього стану. Всім па-па!